Так, вітаю, друзі. Ну що, за... у нас завершення конкурсу, який у нас проходить протягом тижня. Конкурс у нас був Discord. Хто хоче дізнатися, що це за проходить за конкурс, може долучитись до нас в Discord-групу та глянути вкладку «Бонуси». Там все детальненько, все класненько розписано. І сьогодні ми будемо вибирати, відбирати завдяки рандому, хто ж це в нас переможе. Давайте в дев'ятнадцять сорок ми будемо вже через рандом точка орг перевіряти, хто ж цей щасливчик, хто там підшаманив богині удачі. Я тегну, хто тут. Чат, вітаю. Так, так. Е, єдине, що хочу сказати. Тут є певні люди, які я не знаю, чи їхній коментар, тобто аккаунт в Ютубі має там абакадабру, так як в нас вже появились нікнейми на Ютубі і на Твічі, вони трошечки різні. Тому якщо хтось не виконав умови, у нас там умови дуже досить прості. Це там е- підписка YouTube, Twitch, вподобайка, е- і вона, і під два відео написати комент мінімум, мінімум сім слів. Це також як умова. І так, Луїс, привіт. Гранович, привіт. Ігор, вітаю. Тому я трошечки оцього будемо перевіряти. Я собі протегав умову там. Зараз будемо демка екрану. Я думаю, ця рубрика хай буде, ще рандом точка орг. Я через інший мікрофон. А я не робив. То вже все. Ігор. Як так? Тиждень був. От сьогодні теж там я замітив, типу, е, тиждень тому, да, я приймаю участь, приймаю, такий, і, блін, я вже не встигаю. Не відкладуйте. Не відкладуйте щось на потім. А потім що буде? А, ти не хотів? Ну, це вже інше. Ну, якщо не хотів, то ти не прийняти участь. Це вже. Але ти писав коментарі, так що тобі вдяка. Велика, сильна дяка. Так що це зовсім інше.
До речі, Луїс, е- Ігор Гринович, хто там ще у нас, друзі, в чаті дивиться, е- завтра у вісімнадцять нуль нуль включаються дропси. Е- буду стрімити New World, вам, можливо, даже ще, ще ніхто споки. Якщо вам навіть, наприклад, ви не граєте гру, ви можете дропси отримати. Як тільки у вас гра появиться, ви ці дропси отримуєте. Я в деяких іграх так е, отримав. Тобто вони зберігаються умовно на вашому аккаунті Твіча. Це таке на потом. В сорок будемо запускати. Прев'юшку я поставив в New World, тому що там були умови саме з New World більше. Тому я залишив е- прев'юшечку New World. Хто виграє? Так, да, треба Луїс підключити. Скіни офігенні. Виходить новий серіал. Е, це Тобі не світи ігор, вони, можливо, скоро зроблять, бо вони, бач, колаби пішли нарешті. І в них, коротше, ну, а вдруг. І в них е, Amazon Prime Video і, з, і, і, Грифон, так називається серіал. Серіал Грифон, з Грифон, е, буде колаба. І от в цій колабі з Чорної вежі там е, скіни прикольні, реально прикольні, гліфики і е, так далі. Ну, завтра я вам все покажу, розкажу. Е, дивитись досить небагато, до речі, чим з минулих. Минулих нам треба було дивитись чотири часа, щоб отримати щось. Зараз годину. Ще хвилини і будемо розпочинати. А єдине, будемо звіряти. Бо реально, ну не сходяться нікнейми. Я, ну, ну тут... Чому ніхто не хоче нікнейм? Типу, от, е, Грнович, в тебе, до речі, там також є вла... власний нікнейм. Давай я тобі скажу, який. Як ти думаєш, який в тебе нікнейм? Грнович двадцять двадцять дев'ять. Типу, двадцять двадцять дев'ять це що? Що це таке? двадцятий рік, двадцять дев'ять. Ну, коротше. Ну, в тебе, от, а є хтось там, знаєш, з е, ніком, наприклад, user, е, слеш Q п'ять N V сім X чотири U. Я грибу, хто це? От, в Грновича правильно, в Луїса все супер. Там, е, ну, коротше, отакі приколи.
Всі чуваки. Там, ну і коротше, дай зенчика нормальне, да? Або юзер, ну коротше, юзер там ре вісім ен, щось там, д, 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 типу, коротше, така фігня. Так, сорок. Е, давайте екран. Захоплення вікна. Властивості. Так, е, це все буде лишнє. Хай буде отак. А, ні, ну вам лінк покажу. От бачите, лінк. Він все одно по, доп, по доп, доступу. Типу, зазвичай оцей лінк достатньо, по типу, щоб зайти самому туди переглянути, але він по доступу. Тобто конкурси я всі зазвичай зберігаю, щоб не було ніяких приколів. Random точка org, а бачите, все контрол еф п'ять, щоб ви не думали, що все проплачено. Так. І так, так як в нас по умовах було, перше там Twitch, друге там відео, третє там, третє, ну, друге відео. Я спеціально вказав умову сім слів. Я просто хз, що вони там думали. Давайте перевірю ще на каналі. Можливо, хтось до вісімнадцятої встиг, але я не впевнений, бо я переглядав перед запуском. О, в Ігора нормальний нікнейм. Луїса нормальний нікнейм. З, е, очікую на розгляд, нічого нема. Цих також нема, все. Все, всі сорок п'ять у нас цифр, правильно? Від одного до сорока п'яти. Тобто ми тут виставляємо мінімальний один, максимальний сорок п'ять. Так що, давайте, чат, ви пишете ого, і я нажимаю кнопку Generate переможця. Як вам? Ви пишете го, а я нажимаю кнопочку. Якщо випадає той, хто не виконав умови, ми зробимо перезапуск конкурсу прямо завтра. Ну, реально. Бо мені я не можу виграти нік. Го, го. Давайте. Го. Тридцятий. Мімулі. Так, Мімулі написав комент. Це вчора до нас новий учасник Діскорда. Вчора реально самий новенький, хто до нас доєднався, це Мімулі. Капець. Капець фартануло. Ні, реально, він вчора до нас доєднався. В якій годині? Десь в десятій. Ну, ну капець лакер. Ну просто вчора чувак в десятій годині дня до нас доєднався на Twitch, е, на YouTube і в канали.
Ну, коротше, давайте так. Від вас вподобайки та перегляди. Також, якщо ви будете залітати на Twitch, його пробустите, а я наступного місяця знову конкурс зроблю. І, можливо, буде винагорода більша. Розіграш був гра на вибір. Тобто є бюджет двісті гривень, він за цих двісті гривень вибирає собі гру. Ну, і я йому дарую це в Стімі. А також там була ще така умова, що я можу ці кошти йому на картку. Е, наступного місяця це, ну, я би хотів би, наприклад, не червня, а, наприклад, от у нас двадцять першого розпочався конкурс. От е, конкурс або вісімнадцятого, або двадцять п'ятого. Ну, типу, на тиждень. Давайте домовимося так. Від вас активність, від мене конкурс. Норм штука. Мені здається, нормально. Вам як? І тим паче будемо просувати YouTube. Чесно, якщо так взяти, так відверто, положивши руку на серце. п'ять нуль шість постарів на рік. Так, Мимулі, вітаю з перемогою. Так, він в Діскорді був. Треба йому написати. Ну, я вже вам скажу, що він відібрав завтра по факту. Завтра що він відібрав, де та його нікнейм? А, п'ятого червня. А, п'ятого нуль шість. Я подумав, п'ять це літрів, значить нуль шість міліграм. Я про це подумав. Ого! Один промазав. То ваше ж реально втрьох день народження в червні? Спокій, Ігор, Луїс. Капець. Реально? Капець. Це хто, хто по гороскопу? Це раки вже по гороскопу? Чи це ще не раки? І в мене двадцять третє червня. Так, гороскопи. Давайте будемо вам, що вас жде? Гороскоп всіх знаків зодіаку на тиждень. Який тиждень? Що прикалується, хто там за тиждень думає? День. Знаки. Знаки. Зодіаку, по датам. О. Так, у нас це, виходить, близнюки.
Так, близнюки це з двадцять першого травня по двадцяте червня. Рак це з двадцять першого червня. Я по гороскопу. Типа, маєш кли... сильні клешні дві, да? Типа, як зловлю когось, то як буду тримати клешнею, що тако... тільки оці суші повиходять. Так. Давайте напишемо мімулі. Ну, так як Луїс, я не хотів. тридцятий номер був виграшний. Клас. Ну що ж, друзі, тоді будемо завершувати на сьогодні конкурс. Так що ми домовилися, від вас активність, від мене будуть конкурси. Реально. Мені їх не важко робити, просто... І до зустрічі завтра на стрімі о вісімнадцять нуль нуль з твічами Дропсом. Вони мені офіційно погоджені. Лист навіть прийшов від Амазона, що вам, як креатору, надали можливість дропсів. Класно. Так що, всім тихого та скучної ночі, вечора. Вчора десь був. Можете написати хай там орить, оа, усня в чаті. Всім до зустрічі. Все буде Україна. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ, які дають можливість нам проводити ефіри, прово-, ну, проводити все, що ми бажаємо. Всім бай. Якщо якісь питання, пишіть у Діскорд. Та ти, Луїс, про Ма- Москва, це та, що таке місто, чи та, що до цього рибок ко- вже годує? Це про яка Москва? <laughs> Ти що вже креветками стали. Місто? Хм. Треба буде ще якісь приколюхи додати. Все, друзі, всім бай. До зустрічі.